Це серіал-проект «Як накачатись своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах». В сьогоднішньому відео покажу вам, яким чином можна виглядати сухим та рельєфним і як буквально за декілька днів, помінявши декілька деталей, можна повністю поміняти ставлення до тренувань і цим самим змінити вигляд свого тіла та відчуття всередині себе. І зовнішнього ви будете відрізнятись дуже сильно, станете сухішими, рельєфнішими, чіткішими, гарнішими, більш такими, як ви хочете, якщо у вас є така ціль та бажання стати набагато прекраснішими від тренувань, тому що зовнішній вигляд він змінюється, і, звичайно, що якщо поміняти навіть мінімальну основу в тренуваннях, то це все змінює. Тому давайте без лишніх слів просто розповім вам, в чому суть. Для прикладу показую вам підтягування на перекладині та віджимання на брусах своєю технікою, не максимально ідеальною, але й не поганою. Тобто це конкретно був челендж, робився мною на протязі цілого тижня одного і наступного. Тобто для того, щоб зробити це відео, прийшлось потратити 2 тижні для експерименту, щоб зрозуміти, що і як працює конкретно в моєму тілі. Звичайно, що це стосується мене і, скоріше всього, те, що підходить абсолютно всім, підходить всім. Тому думаю, що вам також підійде. І ось чому. Так як багато на кому воно працює одинаково так само. Ви, звичайно, спробуйте і напишіть в коментарях, як вам воно. Але, щоб не мусолити вам очікування, то переходжу до суті. І так, суть в тому, що для того, щоб виглядати більш сухішим та рельєфнішим, якщо ви тільки що помітили, то показав вам підхід один на максимум на перекладині підтягувань та віджимань на брусах. В середньому це десь 50-60 віджимань на брусах було зроблено мною і в 2 рази менше, около 30 підтягувань на перекладині. Тобто для того, щоб виглядати сухим та рельєфним, то потрібно всього-навсього мати змогу робити в одному підході на максимум 50-60 і більше віджимань на брусах нон-стопом, тобто не зупиняючись в верхній точці, тому що тоді можна зробити ще більше, і в середньому 30 і більше підтягувань на перекладині за один підхід.
Максимально взривних, швидких, чітких. Не обов'язково, щоб кожне підтягування та віджимання були максимально ідеальними. Суть таких підходів на максимум і взагалі стилів тренувань для того, щоб засушити своє тіло та зробити себе рельєфнішим, в тому, щоб просто-напросто робити тренування такі, де підходи робляться з максимально взривною технікою, швидкістю, силою при цьому, і максимально швидко потрібно робити підхід. Тобто розвивається взривна сила, при цьому спалюються лишні калорії, тіло починає виглядати набагато рельєфнішим та сухішим, і для цього потрібно просто мати мірку в кількості максимальних підходів на перекладині та брусах, підтягуючись і віджимаючись. Все настільки просто. Тобто, якщо ви не можете зробити 30 підтягувань, для прикладу, неважливо, до речі, яким хватом чи яким стилем віджимань будете робити ці підходи на максимум. Головне – це мати змогу просто зробити цю кількість разів. І якщо ви не можете підтягнутися разів 30 чи віджатись 50-60 раз на брусах, то це означає, що у вас просто не вистачає взривної сили, у вас немає такого досвіду, просто ви не можете своєю витривалістю зробити ту кількість разів, яку озвучено було тільки що мною. А це тому, що є брак досвіду, що просто ви не тренуєтесь таким чином для того, щоб збільшувати кількість підтягувань в одному підході чи віджимань на брусах в підході. І це дуже легко змінюється простою дуже хитрістю. В цьому тижні, конкретно коли робив ці підходи, зазвичай на протязі всього року такого, починаючи цього серіалу проекту «Як накачатись», з цього і почався серіал-проект, робив по одному підходу раз в тиждень на максимум для того, щоб розуміти, як яка їжа впливає на мій організм і при цьому від чого можу робити більше разів, від чого менше, де набирається м'язова маса, де навпаки більш рельєф стає кращим тіла та сухість, як в даному випадку. В цьому відео нагадую вам два різних челенджа тижневі. І в першому челенджі, який зараз на екрані, якраз робив підходи на максимум, але на протязі не одного тренування по одному підходу зробив, а по декілька підходів. І це абсолютно змінює все. Так як якщо робити просто по одному підходу раз в тиждень на максимум, то тоді тіло видає той результат, який є. Тобто, якщо ви за тиждень їли якусь певну їжу, від якої відчуваєте себе тяжчими, не можете робити багато разів, і при цьому ви набираєте м'язову масу, ви просто набираєте масу і при цьому тренуєтесь для того, щоб потім спалити лишній жир чи лишні калорії, переробити їх в м'язи, і тим самим ставати рельєфнішими, сухішими, набирати м'язову масу і прогресувати в прокачці м'язів. І для цього, звичайно, що потрібно знати, скільки хто підтягується чи віджимається. Для того і робляться такі підходи на максимум раз в тиждень. Це з цього у мене воно починалось. Але так як це вже на даний момент це відео знімалось після декількох місяців, а десь приблизно до півроку таких тренувань і різноманітних челенджів, то почав робити спроби за один тиждень не по одному підходу робити на максимум, а трішки більше. В один той самий день по 2-3 підходи, 4, тобто ціле тренування з 4 підходів на максимум підтягувань на перекладині своєю технікою та віджимань на брусах. І через це навіть, що міняється з одного підходу на максимум на брусах і на перекладині, тобто два підходи потрібно було робити, а воно переросло в те, що почало робитись мною вже 4 підходи, 6, 8, тобто як який тиждень. І навіть тільки через це повністю змінився вигляд тіла, відчуття і, само собою, що найголовніше, що те, яка їжа їсться, воно дуже має велике значення. Тобто, якщо ви, для прикладу, хочете так само гарно виглядати, мати сухі м'язи, рельєфні і так далі, то ви вже зрозуміли, що вам потрібно мати змогу підтягуватись разів 30 і більше, і при цьому віджиматись на брусах в 2 рази більше, тобто 50-60 разів і ще більше. Але якщо ви не можете це зробити через те, що ви їсте таку їжу, від якої ви не можете збільшити кількість підтягувань чи віджимань, то це тільки через те, що ви не розвивали своє тіло, не вивчали, від якої їжі, як у вас працює організм. І це дуже легко виправляється. Всього-навсього просто треба прослідкувати за своїм раціоном харчування і зрозуміти, яка їжа як впливає на ваш організм. А якщо по-простому, то просто від якої їжі ви будете робити, навіть якщо почнете з підходів на максимум раз в тиждень, то більше разів від чого будете мати змогу зробити і від чого менше. І якщо, звичайно, ви робите, наприклад, в своїх результатах 20 підтягувань, 40 віджимань на брусах, і ви не можете навіть за тиждень зробити більше, ніж 22-23 підтягування, тут у вас не росте ніяк результат. І це тільки через те, що та їжа, яку ви їсте, вона не спрямована для того, щоб збільшувати кількість підтягувань чи віджимань. І для цього просто потрібно віднайти для себе і свого організму конкретну ту їжу, від якої ви будете робити більше. Тобто підходів потрібно робити також більше з кожною новою такою своєю основою цілей. Тобто, якщо у вас є така ціль, як в даному випадку у мене була в перший тиждень зробити більше разів, так як від тієї їжі, яка була тоді в мене конкретно, хотілося робити більше. І ціпкість була сильніша, сила хвату, і ці всі деталі вони також мають значення. Тобто не тільки через те, що тіло легше себе відчуває, немає лишньої ваги, тих додаткових пів кілограма, 2 кілограма, навіть може навіть 3, то тіло себе легше відчуває, і при цьому ще й ціпкість стає сильніше через деяку основу їжі. Тому, звичайно, що при тому, щоб їсти таку їжу, постійно можна розвиватись і робити все більше і більше разів, вплоть до сотні віджимань на брусах за один підхід і більше, знаю по собі, тому що так воно далі й буде. Проспойлерю вам трішки наступні серії, так як далі розвиваюсь і роблю вже цей проект третій рік, а це всього лише перший рік ви зараз дивитесь на екрані в цьому відео. І конкретно доказом того, що так воно все і є, показую вам зараз друге тренування в челенджі. І в цьому тренуванні конкретно зробив в один день по декілька підходів на максимум, як робив один підхід тільки на максимум в кінці тижня, а це вирішив зробити по 3-4 підходи через те, що той результат, який був, він не влаштував мене. Так як на другий тиждень почав їсти їжу зовсім протилежну, морозиво, якісь вуглеводи в вигляді шоколадок різноманітних, тобто то, від чого тіло почало набирати вагу. І якщо ви уважно дивитесь це відео, то маєте відчути різницю. Тут буквально пару днів інших, тобто це два тих тижні, які йшли один за іншим, але в другому тижні реально тіло стало більшим, додаткова вага відчулась, по результатам почав підтягуватись не 30 і більше разів, а 20, 21, 22, до 26, тобто якщо перший підхід був 21, то другий вже 25, 26, третій вже 29 разів, і дійшло від 21, 22 до 30 разів приблизно, буквально за пару підходів. При тому, що тіло ж не стало легшим там за декілька хвилин. Це через те, що налаштовується організм абсолютно на все. Тобто маю на увазі, що якщо ви можете підтягнутися 20 разів, то ви 100% зможете підтягнутися 30 разів і, можливо, навіть той самий день, якщо у вас є досвід і м'язова пам'ять, і ви могли раніше робити 30 разів за один підхід.
І тоді, в моєму випадку, з моїм величезним досвідом, просто декілька підходів зробивши, таке одне величезне тренування підходів на максимум, зміг зробити уже плюс 10 приблизно підтягувань. Щоб точно вам не казати число, бо це не супер, воно має різницю. Суть не в тому, а в тому, щоб просто зрозуміти це, що та їжа, яка дає важкість в тілі і від якої, можливо, простіше набирати вагу, і тим самим не є це погано чи добре, це просто означає, що в процесі прокачки м'язів є різні етапи, і є етап набору маси, і при цьому, звичайно, потрібно робити тренування. І коли робиться тренування для набору м'язової маси, і при цьому неважливо, скільки хто важить, і якщо в даному випадку у мене вага збільшилась на декілька кілограмів, навіть якщо це 1,5-2 кілограми, то це взагалі візуально помітно, по відчуттям було відчутно. І, звичайно, що через декілька підходів вже, якщо робив 20, почав робити 30, для прикладу, то, само собою, тіло, можливо, втратило якусь певну вагу, і при цьому стало легше вже розуміти свою вагу, ціпкість збільшилась, і що саме найголовніше, то коли ставиться собі ціль конкретно, що потрібно зробити, для прикладу, 30 разів, то навіть маючи результат 20 разів, тіло захоче шукати різноманітні шляхи для того, щоб досягнути цілі 30 підтягувань. То саме стосується віджимань на брусах. Просто показую і розказую це на прикладі чогось одного, для того, щоб не повторюватись і не розтягувати відео. Але те саме в основі і віджимань, так як якщо віджимання робляться неповними чи підтягування не чистими, то з кожним новим підходом, навіть в одному тренуванні, інколи це може бути другий, третій підхід, кращий по кількості, може бути навіть четвертий останній підхід через те, що є додаткова вага, то є більша кількість сили. І ця сила, вона як ніби в сплячому режимі. І при таких тренуваннях, де робиться тільки один підхід, то тіло не встигає активуватися, навіть якщо це підходи на максимум. А на другому, третьому підході тіло вже розуміє, що від нього хочуть, і починає робити набагато більше разів, так як є вже розуміння. Так воно працює. Тобто, по суті, маю на увазі, що для того, щоб гарно виглядати і бути сухими, рельєфними, вам всього лише навсього потрібно тримати себе в балансі певної кількості підтягувань на перекладині та віджимань на брусах. В першому недільному челенджі, тижневому такому, звичайно, що тіло набагато було сухіше і рельєфніше, і, звичайно, само собою, результати по кількості підходів на максимум теж були набагато більші. Але в другому такому тижневому челенджі тіло вже стало більше, це не означає, що воно стало не таким рельєфним чи сухим, просто дійсно набралась трішки вага, Не те, щоб лишня, це просто додаткова сила, маса, і роблячи тренування, можна знову ж таки вернути собі свою ту сухість та рельєфність, яка була на минулому тижні, всього лише спаливши лишні калорії, знищивши лишній жир, вагу і так далі. Тому, само собою, все залежить від самого тренування, від їжі і від цих всіх деталей. Майте собі на увазі, що звертайте увагу дуже сильно на те, що ви їсте. І в цьому серіалі проєкті «Як накачатись» більше всього розповідаю про те, які робити потрібно вправи, тренування, що як впливає. Дивіться минулі серії, чекайте майбутніх, підписуйтесь на канал. Дякую, що підтримуєте своїми лайками і те, що купляєте програми тренувань на сайті www.workoutadama.com. Ціна за всі програми тренувань $1000, але ви можете використати купони на знижку і купити ці ж самі програми тренувань, їх там більше 5 різноманітних, продаються вони також більше 5 років і 0 поганих відгуків, щоб ви собі розуміли. Тому от воно того коштує, але якщо у вас не вистачає грошей і ви хочете все-таки інвестувати в себе, то можете купити ці всі програми тренувань за $100 навіть або за $600. Там є різні опції з різними купонами на знижку, деталі на сайті, посилання під відео. Тому дякую ще раз всім за те, що підтримуєте всіма способами розвиток серіалу проекту. А в цьому конкретному відео, так щоб вам уже 100% висновок сказати, то просто, якщо будете тримати себе в діапазоні 30 і більше підтягувань, 50-60 віджимань на брусах за один підхід, і постійно будете мати змогу це робити, і ще й більше, і більше, і більше, то будете 100% сухими та рельєфними. Всім щасти, пока!